Друзі, вітаємо вас! Ми з магазина «ВелоМісто», Бровари, житловий комплекс «Лісовий квартал». Буду розглядати алюмінієвий хардтейл bergamont revox сім дві тисячі двадцять другого року. Якщо коротко описати ревокс сім, це гірський велосипед від німецького виробника на легкій гідроформованій рамі на колесах двадцять дев'ять дюймів з трансмісією Shimano Deore. Добре підходить до велотренувань та змагань. З першого погляду ревокс сім дуже схожий на свого попередника ревокс шість, однакова рама та обладнання Shimano Deore. Але є принципові відмінності – це амортизаційна вилка та перемикачі. Також середня вага ревокс сім на вісімсот грам менше, ніж ревокс шість. По ходу огляду я торкнусь більш детально всіх відмінностей. Почнемо з рами. Рама Ultralight зроблена з легкого та міцного алюмінію. При виробництві труб застосована технологія гідроформінгу, яка збільшує торсіонну жорсткість рами. Незвичайний колір рами з глянцевим відтінком. Google підказав мені, що цей колір називається сливово-винним. Геометрія рами вдосконалена за рахунок збільшення зазора між задніми пір'ями та підсидільною трубою. Це дозволяє встановити більш ширшу покришку та повнорозмірні крила. І дане поліпшення стосується всіх рам лінійки Revox дві тисячі двадцять другого року. Рама має чотири розміри M, L, Ікс Ель, два ікс ель, що підходить на зріст від ста шістдесяти семи до ста дев'яноста п'яти сантиметрів. Гальмівні та тросики перемикання прокладені всередині рами. Внутрішня проводка убезпечує троси від пошкодження та виглядає більш естетично порівняно зі зовнішньою. Рульовий стакан напівінтегровану рульову колонку один та одна восьма дюйма. Амортизаційна вилка повітряно-масляна RockShox Judy, робочий хід сто міліметрів. І це головна відмінність від ревокс шість, де встановлена пружинна масляна вилка Suntour. Вилка RockShox Judy з налаштувань має регулювання відскоку та блокування ходу поплок за допомогою тиску повітря. Цих налаштувань цілком достатньо для комфортного катання. Регулятор локаута винесений на кермо для швидкого перемикання вилки, не відволікаючись від дороги. Повітряна пружина Solo Air налаштує амортизаційну вилку під любу вагу та погодні умови. Це зручно, особливо коли одним велосипедом користуються декілька чоловіків з різною вагою. Приблизна вага вилки два і три десятих кілограма. Шатуни Shimano Deore на дві зірки тридцять шість та двадцять шість зубів. Довжина шатуна сто сімдесят п'ять міліметрів.
Шатуни з інтегрованою віссю. Завдяки їй шатуни мають чудову жорсткість і набагато меншу вагу, ніж класичні шатуни та каретки. Інтегрована вісь Hollowtech два має високоточне ущільнення в області підшипників, що збільшує довговічність, зберігаючи відмінні обертальні характеристики протягом тривалого часу. Касета заднього колеса Shimano Deore, розрахунок одинадцять сорок два на одинадцять зірок. Зуби мають спеціальну форму, що полегшує перекидання ланцюга між зірками, а також знижує рівень шуму. Завдяки використанню технології Hyperglide суттєво підвищується плавність роботи трансмісії. Загальна кількість швидкостей двадцять дві швидкості, в Revox шість двадцять швидкостей. Передній перемикач Shimano Deore на дві зірки. Задній також Deore Shadow Plus на одинадцять швидкостей. Гальма дискові гідравлічні Shimano B R M T двісті, діаметр роторів сто шістдесят міліметрів. Гальмівні та ручки перемикання тієї ж серії Shimano M T двісті. М'які гумові гріпси фірми Syncros. Від тієї ж фірми сідло Syncros Tofino та підсидільний штир. Передня та задня втулка Shimano під центрлок. Обода Alex Rim ікс двадцять п'ять, алюмінієві подвійні. Покришки Kena Booster із спеціальним протектором для бездоріжжя. Камера Schwalbe Light. До велосипеда додаються педалі. Середня вага байка, як зазначив раніше, тринадцять з половиною кілограмів. Основне призначення велосипеда – гірський велотуризм, пересування як транспорт та як велосипед для тренування та змагань. Офіційна гарантія – рік на раму та шість місяців на обладнання на заводський брак. І даний велосипед ви можете придбати, сплативши покупку частинами. Ми працюємо з Приватбанк, Монобанк, О Т П та іншими банками. Доступне розтермінування на строк до дванадцяти місяців. Більше деталей можете узнати у наших менеджерів. І ще корисна інфа з приводу знижок при покупці. Під даним відео я розмістив посилання на промокод. Ви зможете отримати знижку, використавши промокод при покупці на сайті або в магазині. Дякую, що дивитесь мої відеоогляди. Також буду вдячний за ваші зауваження, коментарі та вподобайки. І якщо ви ще не підписались на наш канал, підпишіться, будь ласка. Нові підписки надихають мене до випуску слідуючих відеооглядів. Дякую.